Вдосконалювати кожного дня сервіс для наших колег. І це про нові можливості, які завжди підтримуються компанією. Ми максимально долучаємося до проєктів, які допомагають нашим діткам, які допомагають тваринкам. Суперкоманда, яка здатна організувати будь-які процеси, підтримати команду в будь-яких питаннях, завжди з позитивом, завжди з посмішкою і завжди з великим професіоналізмом виконують свою роботу. Привіт, мене звати Ольга Васик. Я менеджер управлінець адміністративної роботи нашого регіону, який включає Україну, Казахстан та Узбекистан. Суть моєї роботи полягає у максимально забезпечити комфортні умови колег в офісі, а також забезпечити комфортну віддалену роботу. В підтримці колег в будь-яких напрямках, організація будь-якого заходу, організація відряджень і дуже багато гарних, цікавих ініціатив, а також підтримка та розвиток моєї команди адміністраторів України, Казахстану та Узбекистану. До команди приєдналася в травні дві тисячі дев'ятнадцятого року і вже протягом п'яти років є частиною дуже крутої команди. Розпочинала свій шлях компанії в O L X в якості адміністратора і вже на першому новорічному корпоративі отримала нагороду брати на себе відповідальність. В подальшому спробувала себе в якості бухгалтера, але згодом все-таки повернулася в адміністративний відділ в якості старшого адміністратора. І з листопада дві тисячі двадцять третього року вже маю нову посаду менеджера-управлінця з адміністративної діяльності регіону. O L X – це про можливості кар'єрного зростання для кожного. В моїй роботі найбільше мені подобається наша неймовірна команда. Це та неймовірна енергетика, яка присутня в нашій команді. Також це, що для мене дуже важливо, це емоційна залученість в процеси. Це про можливості, це про нові горизонти, які ти можеш висувати, і з радістю компанія підтримує, і ти можеш розвиватися, ти можеш впроваджувати, ти можеш щось пропонувати, і це завжди, завжди супер. Це можливість бути корисною як для компанії в цілому, так і конкретно для кожного з колег. А це емоційна залученість, що є надзвичайно важливим для мене. Це можливості проявляти ініціативу, це можливість організовувати будь-які процеси, це можливість бути креативною в певних питаннях, це можливість вдосконалювати кожного дня сервіс для наших колег. І це про нові можливості, які завжди підтримуються компанією. Я не люблю одноманітну роботу, тому робота в адміністративному відділі – це саме те, що я обожнюю.
В моїй команді працюють три неймовірних дівчини-адміністратора. Україна – це старший адміністратор Ольга Тарасенко, офіс-менеджер в Казахстані – це Женя Євгенія Ісатаєва, і в Узбекистані офіс-менеджер – це Шахсанем Сапарбаєва. Мої колеги, мої колежанки неймовірні, це просто суперкоманда, яка здатна організувати будь-які процеси, підтримати команду в будь-яких питаннях, завжди з позитивом, завжди з посмішкою і завжди з великим професіоналізмом виконують свою роботу. Такого немає. Я люблю свою роботу і з задоволенням її виконую. Моя посада передбачає постійну наявність в офісі, тому я б з задоволенням поєднувала роботу з дому та офісу, але моя посада передбачає саме роботу з офісу. Це робота з офісу – це неймовірна любов, це зустріч з колегами, це обійми і це спільно проведений час. Довоєнний період, докарантинний період в нас в офісі було дуже багато різних ініціатив, які ми проводили. Це різноманітні заходи і кухні світу, і вечір кіно, і День морозива, День піци, ігри, і різні дитячі заходи для діток колег ми проводили. З початком повномасштабного вторгнення наразі всі наші пріоритети були зміщені. Наразі ми максимально долучаємося до проєктів, які допомагають нашим діткам, які допомагають тваринкам. І з останніх, що було реалізовано, це до Дня захисту тварин. Колегами компанії O L X було закуплено сто двадцять кілограмів корму та консерв, які були передані в притулок в Бучі. До Дня Святого Миколая ми закрили частину листів діток до Миколайчика від міста добра, а також передали велику кількість необхідних їм речей. Так, є. Коли сталася трагедія на ГЕС, я вирішила взяти котика з притулку. І наразі я маю неймовірного Тошика, який є джерелом позитиву, який є джерелом неймовірного настрою, який є джерелом неймовірної вдячності. Свій ранок я не уявляю без горнятка смачної кави, а також неймовірних світанків, які є лише вдома завдяки нашим неймовірним захисникам.
А для того, щоб трошки перезагрузитися і розвантажитися, я займаюся спортом. А, але наразі ще хочу спробувати танці, можливо, це буде бачата. А, я та людина, яка вміє надихати і заряджати позитивом всіх навколо. Я обожнюю щоденник Бріджит Джонс, всі її частини. «Їж, молись, кохай» – це один з найулюбленіших моїх фільмів. А із мультиків це «Любов з дитинства» Том і Джеррі. А із книг зараз я читаю книжку «Есенціалізм» про ам, важливість розставлення пріоритетів. А, так, звичайно, я користуюся платформою O L X. Із останнього, що я придбала, це, а, був комплект постільної білизни австралійського бренду, дуже, дуже крутого, а, який, на жаль, не представлений в Україні. І я знайшла можливість придбати дуже круту річ за дуже адекватну ціну. O L X для мене це про людей і для людей. Це, ем, стабільність в наш нестабільний час, який забезпечується колосальною роботою професіональної команди.